Я вже розповів, я розстроївся. Все. У мене орієнтація неправильна. От. Я поїду на північ або на південь.
Ага. Це орієнтація север, да?
Я ще не визначився.
Понятно.
Або Італія, або Норвегія. Як ти вважаєш, куди краще їхати?
Короче, в Італію там тепліше.
І там італійки ходять.
Ну.
А вони всі такі.
А норвежки некрасиві, наче.
Норвежки красиві, кажуть, що норвежки всі високі, біло, цей, блондинки і високі-високі, до 2 метрів з ногами.
Ну.
Ну.
І що?
Я високих боюся. Краще їхати в Італію, італійки трошки нижчі.
Копитами затопчуть.
Та ні, мене в Італії, коли я сидів.
Ні, високі я маю на увазі.
А, високі так, високі небезпечні. От, а італійки, я сидів на бордюрчику, на сонечку, до мене підійшла симпатична італійка і пригостила мене Кока-Колою.
А чим ще пригостила?
Та що, вона повернулася і втекла, я не встиг навіть подякувати.
Що ж ви такий немоторний парубок?
Старість не радість. Вимикайте свою шарманку.